Щасливого дитинства і мирного неба. З такими побажаннями їдуть подарунки, адресовані юним жителям деокупованого міста. Вантаж формують в Балаклію.
Це індивідуальні коробочки кожній дитині. тисячу триста коробочок веземо, окремо веземо велосипеди.
Презенти збирали як вінничани, так і небайдужі жителі інших регіонів. Волонтерка Олена Стеценко каже, люди миттєво і активно реагують на кожен запит та пропозицію допомогти.
Дуже багато людей пересилали новою почтою там, з Луцька, з Тернополя, дитячі речі і коробочки. Пакували вінничани і по сім'ям, і дітки в садочках, і в школах. Ми інформацію розповсюджували через мережу, через друзів, знайомих, і дуже велика кількість вінничан відреагували. Дуже велика кількість вінничан приносили просто ящиками цукерки, ящиками печиво, якісь іграшки, канцтовари.
Підписані за віком для хлопчиків і дівчаток. Всередині послання та малюнки. Долучились до проекту інші волонтерські організації.
В рамках акції Балаклії їде, у нас їде з Вінниці велика така гуманітарна місія. Їдуть наші волонтери. Наших волонтерів від Шахіни їде сім чоловік, тому що ми розділяємося, тобто медики окремо будуть, ті, які на заході, волонтери на роздачі окремо. З нами їде ще група акторів для вистави «Мрія, яку не можна зраджувати». З нами їде волонтер і вчитель української мови для відкритого уроку. Гармонія, дві людини для того, щоб проводити дитячі майстер-класи, вони так само в рамках цього проекту з нами співпрацюють. З нами також їдуть представники з міської ради.
Трансфер гумвантажу забезпечує Вінницька міська рада. Разом із волонтерами до Балаклії їдуть також координатори Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Разом із колегою із міжрегіонального координаційного штабу ми вирушаємо у Балаклію, де громадські організації зараз зібрали велику, великий вантаж в рамках акції «Від дитини до дитини». Попередня допомога – це було виділення десять мільйонів на відновлення житла, передали автобус-генератори, і ми хочемо дізнатися, що саме потрібно допомагати, в чому проблема Балаклії, аби місто Вінниця могло спланувати подальшу співпрацю на майбутнє.
Важливо вивчати потреби мешканців деокупованого українського міста і гуртом допомагати оговтуватись після біди, яку принесли освободітелі.
Веземо ми окремо ще два генератори, які передбачені для пункту незламності і для Балаклійської лікарні. Нам їх передали з дружнього фонду. Там є лікарня, там є дітки, там є села під Балаклією, куди ми хочемо заїхати і передати необхідні медикаменти.
Волонтери щоразу намагаються якнайшвидше формувати і доставляти вантажі. Втім, дату поїздки не уточнюють задля безпеки.